Сьогодні хочу поділитися, як можна прості щоденні дії перетворити на духовну практику. Поділюся тим, що роблю сама. Кожен раз, коли мию посуд, підлогу, вікна, прибираю в квартирі, присвячую свої дії, щоб очищувалась моя карма і карма всіх людей на землі, і щоб всі живі істоти були щасливі. Наприклад, сьогодні мене потягнуло помити плиту, витяжку і вікно у кухні. Потім думаю, а які сьогодні цікаво енергії? І згадую, що сьогодні панує тринадцята енергія, яка каже нам про те, що треба відпустити, трансформувати все старе, що вже віджило і не служить вам. До речі, зараз викладаю прогноз по енергіям щоденно. І зробила присвяту, щоб я і всі люди на землі позбавились від всього старого, непотрібного самим м'яким, благоприятливим способом і в самий благоприятливий час. Напишіть у коментарях, чи чули ви про такі практики, і чи цікаво вам буде дізнатися більше про ці та інші духовні знання.